Круїзний сезон в Україні відкрито. 200-метровий лайнер «Європа» під прапором Багамських островів увійшов в Одеський порт. Зустрічали корабель урочисто з популярними одеськими мелодіями. Круїзний лайнер прибув із румунської Констанци. На його борту 341 пасажир, переважно туристи з Німеччини. Багато хто з них збирається пройти екскурсіями по історичних місцях Одеси, подивитися на катакомби, а ввечері відвідати театр опери та балету. Подія ця важлива для одеситів та міста. Торік кількість суднозаходів до порту різко скоротилася. Замість очікуваних 150 суден та яхт до порту завітали лише 30. Пов'язане це з трагічними травневими подіями. Цього року одесити сподіваються повернути славу спокійного, гостинного, толерантного міста. Уже завтра лайнер «Європа» покине Одеський порт та візьме курс на Стамбул.
Мы счастливы тем, что круизные суда опять начали свой заход в Одесский порт. Для нас это действительно очень важное событие. Мы рады тому, что это происходит. Уверены, что количество судозаходов будет увеличиваться. Надеюсь, что так называемое сарафанное радио потом распространит информацию, что в Одессе все хорошо, спокойно, тепло и уютно.
У Черного моря.